Христос посеред нас. Це програма «Православний вісник». Триває серпень, пора відпусток та відпочинку. Проте це зовсім не означає, що наша душа потребує в цей час меншої уваги і турботи. Іначе для того, щоб ми надто не розслаблялися, православний серпневий календар приготував для вірян багато важливих подій. Вони допоможуть нам літньої пори втримати, так би мовити, духовний тонус. Для цього ми сьогодні разом відзначимо перший спас та розпочнемо Успенський піст. Дізнаємося, які події опинилися в епіцентрі духовного життя православної громади минулого тижня. Подивимося в очі абітурієнтам духовних шкіл, майбутнім православним пастирям. Приємно починати програму з привітань. Тому, користуючись нагодою, хочу поздоровити усіх вас, шановні брати і сестри, зі святом, як кажуть в народі, з Маковієм або з медовим спасом. Сподіваюся, що мед та мак нового врожаю ви в храмах уже освятили. Проте, навіть якщо ні, не засмучуйтесь. Адже справжній сенс цього дня полягає зовсім в іншому. Щоб його зрозуміти, уважно зазирнімо до православного календаря за чотирнадцяте серпня та прочитаємо в ньому назву не одного, а відразу трьох свят: винесення животворящого Хреста Господнього, святкування Всемилостивому Спасу і Пресвятій Богородиці та пам'ять старозавітних мучеників за віру Макавеїв. Тож Макавеї – це прізвище відомої родини святих. Перший Спас – це згадка про чудотворний образ Спасителя, Господа Ісуса Христа, а винесення Хреста Господнього – подія, під час якої Бог через цю святиню зупиняв важкі епідемії. І кожна з цих складових заслуговує на окрему увагу та на богословський коментар.
Дотримуючись апостольської віри, Свята Православна Церква вшановує Христовий Хрест як найвеличнішу святиню. День винесення древ чесного і животворящого Хреста Господнього – одне з значущих свят серпневого календаря. Його церковна традиція походить із Візантії, а виникла вона у дев'ятому столітті. Хрест Господній носили вулицями Константинополя, і святиня рятувала людей від нашестя хвороб, що траплялися в місті спекотної літньої пори. Таким чином, Хрест Христовий вкотре засвідчував перемогу божественної сили над смертю. Саме Божа благодать зробила хрест, знаряддя страти, символом спасіння.
чотирнадцятого серпня церква вшановує одночасно кілька подій своєї історії, зокрема, це поклоніння чесному і животворящому Хресту Господньому, а також ми згадуємо пам'ять святих мучеників Маковіїв. Це святі, які жили ще у Старому Завіті, тобто за багато років до народження Ісуса Христа. І в той же час вони явили істинну віру, яка є прикладом для нас, новозавітніх християн.
Адже заради того, щоб бути вірними заповідям Божим і своєму небесному Творцю, святі мученики Маковії не пожаліли навіть і віддати своє життя.
Брати Макавеї ще до пришестя Христового відстоювали віру у єдиного Бога та рятували юдейський народ від повернення до язичницького ідолопоклонства. І навіть страшні тортури їх не похитнули. Незбагненно, як цим юнакам не забракло сил, попри нелюдські муки, звершити свій подвиг.
Особливо, звичайно, ми в цей день вшановуємо учителя святих мучеників Маковіїв, святого праведного Єлеазара, який, будучи вже у старих літах, все-таки явив приклад того, що навіть не дивлячись на ніякі спокуси, на ніякі випробування, потрібно бути вірним Господу до останнього подиха свого життя.
чотирнадцятого серпня церква відзначає ще одне свято – Перший Спас. Торжества започатковано у дванадцятому столітті. Візантійському імператору під час військового походу з'явилося дивне видіння – нетварне сяйво від ікони Спасителя. Цей чудотворний образ тоді допоміг здобути важку військову перемогу над сарацинами. На згадку про подію вшановують ікони нашого Спасителя і моляться у храмах перед його святим образом. Три свята поєдналися в один день, і вірні церкви побожно їх вшановують. Згадують у молитвах Спасителя та його матір, також і мучеників Макавеїв, а ще вклоняються Хресту Господньому. Є в Україні звичай освячувати цього дня букетики квітів, їх називають маковійками.
Зазвичай чотирнадцятого серпня також є особливі традиції освячення різного роду трав лікарняних і меду, того урожаю, який Господь послав нам у цьому році. Благочестиві християни до Спасу, до медового Спасу, яким, як у народі називають чотирнадцяте серпня, ніколи не вживали той мед, який зібрали цього року. І от е, е, ті, хто мають бджоли, ті, хто мають вулики, приносять мед у храми цього дня. Над цим медом читається особлива молитва, благословення. І після того ми, дякуючи Богу за його дари, їмо цей мед як велику благостиню, як благословення, яке Господь посилає нам щодня.
Отак із квітами та медом зустрічають православні віряни Успенський піст. Так, так, знову піст, який триватиме два тижні і завершиться вже двадцять восьмого серпня, на свято Успіння Пресвятої Богородиці.
Серпень – місяць не лише відпочинку, а й постійних освячень. Бо починаючи від першого Спаса, віряни освячують плоди врожаю, воду, власні помешкання. Але якщо подивитися на це ширше, все життя церкви – це теж постійне освячення. Освячення, яке звершується під час богослужіння в храмі, на молитві, та освячення відповідними вчинками стосовно наших ближніх. У сьогоднішньому телелітописі ви дізнаєтеся, як і чим освятили себе українські віряни за останній тиждень.
п'ятого серпня Свято-Успенська Почаївська лавра уділ Пресвятої Богородиці зустрічала численних гостей. Цього дня відзначали пам'ять однієї з найшанованіших православних святинь – чудотворної ікони Божої Матері Почаївської. І лавра зібрала тисячі богомольців, які приїхали сюди з різних регіонів України та з-за кордону. Урочистості очолював предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Богослужіння правилось за участю сонму архієреїв церкви. Під час божественної літургії підносилися молитви на прославу Божої Матері, небесної покровительки лаври. Також було звершено сугубу молитву за упокійного преставленого ігумена Свято-Пантелеймонівського монастиря на Афоні схіархімандрита Ієремії. По богослужінні відбувся традиційний хресний хід зі святою іконою Божої Матері Почаївської. Принагідно зауважимо, що ця ікона була також учасницею всеукраїнської хресної ходи миру, любові та молитви за Україну. У стародавньому Любечі на Чернігівщині, батьківщині преподобного Антонія Печерського, братія Києво-Печерської лаври на чолі з її намісником митрополитом Павлом вшановувала пам'ять засновника Святої Печерської обителі. Святкування було приурочене до тисячоліття руського чернецтва на Афоні. Саме після перебування на Святій горі преподобний Антоній і започаткував печерно житіє на київських кручах. Учасники святкувань у Любечі після богослужіння хресним ходом прийшли до Антонієвих печер та помолилися перед образом преподобного. Києво-Печерську лавру днями відвідували діти з Донецької та Луганської областей, які проживають у прифронтовій зоні АТО. Маючи добру нагоду, вони зустрілися з блаженнішим митрополитом Онуфрієм у його лаврській резиденції. Юні гості перебували в українській столиці завдяки зусиллям три тисячі шістдесят шостої Київської військової частини Нацгвардії України та благодійного проєкту «Наша лепта», створеного при Українській православній церкві. А саме при храмі святителя Миколая, що діє на території сімнадцятої столичної лікарні. Спілкуючись із дітьми, митрополит Онуфрій зичив їм передусім миру. Його блаженство поблагословив кожну дитину та пригостив усіх солодощами. Програма перебування дітей з прифронтової зони АТО у Лаврі була насиченою і цікавою. Гості мали змогу не лише здійснити екскурсію територією монастиря та вклонитися лаврським святиням, а й спільно помолитися прямо на площі поблизу дальніх печер. Молебень біля пам'ятника святим Кирилу та Мефодію звершував керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Після спільної молитви митрополит Антоній звернувся до дітей із напутнім словом.
Вам, которым Господь дал очень сложные времена пережить в самом начале вашей жизни, видеть и слышать грохот пушек и знать о том, что умирают рядом наши близкие люди, это очень страшно на самом-то деле. Святые люди говорят, что самый страшный грех в этой жизни – это грех войны. И вот нам нужно с вами во, во что бы то ни стало преодолеть вот эту агрессивность, которая подчас поглощает всех нас. Научиться любить. Любить, терпеть и быть мужественными. И будьте любящими детьми своим родителям, к нашей родной земле, к Украине. И воспитывайте в себе вот этот дар любви, который вас всегда будет защищать, укреплять и умудрять. Пускай Господь хранит вас всегда на всех путях вашей жизни.
Юні гості отримали від владики Антонія пам'ятні подарунки – книги, іконки, солодощі. А наприкінці свого перебування в лаврі запустили в небо повітряні кульки, до яких прикріпили аркушики із сокровенними бажаннями. Вони сподіваються, що Господь Вседержитель, володар неба і землі, дізнається про їхні мрії. Адже все, про що просять діти, це мир, любов і добро.
Від цього року вступники до вищих навчальних закладів України мали не лише підготуватися до здачі іспитів, а й відкрити власний електронний кабінет вступника. Так-так, час інформаційних технологій вносить зміни у звичний плин життя, і подати заяву на вступ до вузу нині можна через інтернет. Та поряд із новаціями, які вправно опановують нові покоління, залишаються ще й традиції, спираючись на які молодь може впевненіше рухатися уперед. Адже традиціям цим більше чотирьох століть. Саме стільки років відзначили київські духовні школи минулоріч. А духовній складовій, яка є невід'ємною часткою традицій столичної академії та семінарії, і того більше – понад два тисячоліття. Тож увійти у такий храм науки та духовності можуть найдостойніші. Як їх обрати та що треба знати, аби долучитися до когорти служителів найвищої істини, оповість наш наступний сюжет.
Позаду декілька іспитів, але хлопці помітно нервують, особливо молодші, котрі мріють поступити в семінарію. Їм по вісімнадцять-дев'ятнадцять років на іспитах при повному параді у білих сорочках, тримають у руках конспекти та підручники і чекають своєї черги.
Найважче, що було здавати, це закон Божий, ну, трошки для мене.
Але, слава Богу, все, все добре.
У навчальному корпусі повний аншлаг, абітурієнти стоять уздовж коридора. Тут та сама історія, гортають зошити і книги, кажуть, вчили, готувалися, а заходиш в аудиторію, іначе чистий аркуш паперу, нічого не пам'ятаєш.
Билеты. Вы кто? Шелемба Юрий. Как? Шелемба. Седьмой билет, да? Садитесь.
Викладачі суворі, списати, скористатися шпаргалкою точно не вийде. Всі вступники, наче на долоні, в одній аудиторії не більше п'яти хлопців. Отримав білет, сідай, готуйся, і знову наче на голках, на нервах. Один щось пише на аркуші, радіє, певно, що легкий білет випав, а інший сумує, наче вироку чекає. Попри дрижання у голосі і розгубленість перед викладачем-екзаменатором, чимало цих хлопців прийшли сюди свідомо.
Обучался в интернате, вот, э, батюшка меня взял в воскресную школу, стал ходить в воскресную школу, стал интересоваться историей церковной, вот, Библией, изучал все. Вот и решил поступить в семинарию. Хочу посвятить свою жизнь Богу, служению церкви, помощи людям.
Потенційним академістам було легше. Все ж позаду чотири роки навчання у семінарії. До того ж багато абітурієнтів закінчили саме Київську духовну семінарію. Іспити складали у головному корпусі духовних шкіл. Найважчий екзамен, кажуть, догматичне богослов'я.
Всего у нас три экзамена и сочинения в, при подготовке в академию. Подготовка достаточно сложная. Почему? Потому что она включает в себя весь курс семинарии, а также дополнительные знания, которые мы должны были получить, читая различную литературу, э, апологетов, э, отцов и дополнительные книги. Соответственно, подготовка сложная. Каждый, конечно, готовился по-своему. Вот мы сейчас сидим, повторяем каждый билет для того, чтобы на экзамене успеть ответить и, вернее, успеть подготовиться и ответить правильно.
И в дальнейшем я с Божьей помощью планирую стать священником, и как бы эти знания пригодятся мне для моей деятельности. Списать нельзя, если замечают, что там пользуешься какими-то шпаргалками, подсказками, сразу говорят сдавать телефоны. Вот если что заметили, если там незначительный прокол, то на балл ниже, а так могут и двойку поставить и сразу и выгнать просто с аудитории.
А ще обов'язкова співбесіда з ректором, як от зараз. Хлопці заходять по одному в кабінет до владики Антонія. Це певною мірою перевірка на ерудованість і з'ясування, який рівень воцерковлення має абітурієнт. Зрештою, ректор може поставити будь-які питання.
Завдання і викладачів, і керівництва духовної школи побачити із всіх, хто до нас прийшов, хто подав документи, хто є абітурієнтом, побачити і щирість, і вже підготовку, мінімальну підготовку для того, щоб вступити і бути студентом київських духовних шкіл.
Рівень загальної ерудиції, він різний у різних студентів. Є у нас абітурієнти, що закінчили школу з золотою медаллю, що були презенти, займали в конкурсах в Малій академії наук. Є рівень студентів досить середній, але ми сподіваємося, що головне – це церковність абітурієнта.
Офіційна статистика цьогорічної вступної кампанії така: сто одна заява на вступ до семінарії і тридцять сім до академії на магістерську програму. Кого зарахувати, а кого ні, педагоги вирішували після іспитів та співбесід на вченій раді. Засідання очолив ректор Київських духовних шкіл митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
В цьому році ми в академію взяли п'ятдесят три чоловіка. Дуже досить висока підготовка була в абітурієнтів з інших семінарій, із Почаївської, з Одеської духовної семінарії, з Полтавської духовної семінарії. Вони майже всі поступили. В семінарію в нас поступило в цьому році шістдесят чоловік, тобто виходить, що майже два чоловіка на місце було.
Найбільше студентів із Київської та Закарпатської областей. Результат оголошували на подвір'ї навчального закладу. Там зібралися усі вступники. Так пощастило не всім. Однак хлопці, які провалилися на іспитах, обіцяють приїхати сюди і підкорювати київські духовні школи вже наступного року.
На цьому наш випуск завершено. Від імені команди Православного вісника вітаю усіх вас із серпневими святами та закликаю. Освятивши воду, мак та мед, не забуваємо про освячення нашої душі і тіла, про освячення благодаттю Божою всього простору нашого земного буття. В добрій нагоді для цього нехай усім нам стане Успенський піст, який розпочинається від сьогодні та триватиме до першої пречистої, тобто до Успіння Пресвятої Богородиці. А знаряддям у цьому освяченні будуть достойне несення Хреста, твердість у збереженні віри, як у Макавеїв, та образ нашого Спасителя, який живе в кожному серці. Христос посеред нас і є, і буде.